Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці ігумени, високопреподобні отці, всечесні отче декани, всечесні отці, дорогі сестри і браття! Сердечно вітаємо вас із храмовим святом Пресвятого Серця Христового у цьому старовинному і визначному Бучацькому монастирі. І насамперед бажаємо, щоб наші серця відкрилися для безконечної, безмежної і безумовної Божої любові, нею переповнилися, а ми змогли Богові відповідати своєю любов'ю на Його любов. Сьогодні ми відзначаємо свято Пресвятого Серця Христового вже котрий рік під час великомасштабної війни, яка ведеться проти України і українського народу. І, звичайно, великі переживання і невпевненість витають у повітрі. Ми не знаємо, що буде далі з нами і з Україною. Ми не знаємо, як ми дамо собі ради, чи як ми будемо відбудовувати нашу країну. Але, приходячи тут до храму, насамперед вдивляємося у Христа Господа, який розп'ятий на хресті. Тому що саме на хресті Ісус Христос відкрив для нас глибину своєї любові, глибину свого серця. І Він сказав: навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця. Багато людей думає, що віра в Бога і Божа любов мають завершитися чим? Тим, що ми зможемо уникнути всіх проблем. І часто люди, не уважаючи на Боже провидіння і Боже Слово, впадають у відчай, коли думають, зустрічаються з якимись проблемами, вони кажуть, що, напевне, Бог нас покинув, тому що ми зустрілися з проблемами, а вже не кажучи про війну чи, наприклад, великі страждання. І тоді закрадається сумнів, тому що віра, вона будувалася на чому? На тому, що якщо ми Богові повірили, то значить нічого лихого нам не може статися, а особливо такого лихого, що ми будемо вважати, що воно лихе.
І тоді можемо робити будь-що. Головне, що Бог буде дбати про нас і нас охоронить перед усіма нещастями. Так сталося і цього разу, коли ворог напав на Україну, ми згадаємо часи перед цим великим нападом, бо вже майже 10 років тривала війна, але багато людей сказали, що війна вже надокучила. Ну скільки можна терпіти цю війну, вже її треба якось закінчити, і що то політики не хочуть закінчити цю війну. І багато інших подібних речей говорили. А вже пригадаємо, що сталося тоді, коли говорили на телевізорі «гірше не буде», або хоча посміємося. І якщо ми у своєму серці не були такого переконання, то не означає, що наші сусіди, наші ближні і багато представників нашого народу того не зробили. Дорогі сестри і браття. І ось коли так безвідповідально ставилися ми до свого життя, до своєї праці, до своєї віри і до свого майбутнього, то як ми можемо очікувати, що ворог, який бачив нашу непідготовленість до відсічі, то як він міг цим не скористатися? Але дивлячись у глибину віків, в історію відносин Бога і вибраного народу, ми з вами можемо побачити деякі важливі елементи цих стосунків між Богом і людьми. Бо якщо читати Старий Заповіт, історію вибраного народу, то в цій історії ми з вами зможемо зауважити багато елементів, подібних до того, що стається сьогодні в нашому житті. І так, цей народ зазнавав нападу ворогів, і він терпів від воєн. Лишень була одна закономірність у цьому. Тому що якщо багато людей сьогодні говорить про те, чому Бог це допустив, чому так сталося, що в Україні розпочалася така велика, масштабна і жорстока війна, і в цьому десь відчувається навіть претензія до Бога, то на сторінках Святого Письма Старого Заповіту ми читаємо щось інше. Ті люди, які вірили і довіряли Богу, вони збиралися разом і тоді молилися і роздумували, що ми неправильно зробили, що ворог напав на нас. Де ми втекли від Божого Слова і від Божої волі? Що нам треба виправити, щоби навернутися до Господа Бога? І тому сьогодні посеред цієї жорстокої війни, знаючи, що головним спричинником цієї війни є ворог жорстокий і безсоромний, Москва і її народ, ми не можемо обминути цього запитання і поставити собі на серце, що повинні робити ми. І це завжди запитувати інших. І іншим нести це слово і проповідувати, як то було в Старому Заповіті і як в Новому. Тому що ось Христос для того, щоб утвердити істину, для того, щоб людям дати спасіння, Він пішов до кінця за людьми. І коли люди відпали від Господа Бога і почали блукати, то Він пішов за ними далі у гріх, тому зазнав різноманітних знущань. Бо гріх – це знущання. Але люди відпали від Бога і потрапили у смерть. І Ісус Христос пішов у смерть, до кінця віддав себе для того, щоб жили ми. І ось тому на хресті, коли Він через страждання входить у смерть, щоб людей, які у смерті перебувають, захопити з собою, щоб їх повернути до Бога Отця, то на цьому хресті найбільше і проявляється Божа безмежна і беззастережна любов. Сьогодні ми хочемо, власне, звернути увагу, що багато людей неправильно розуміють Божу любов, бо Божа любов проявляється не в подарунках чи якихось поцілунках і всілякому сприянні. Божа любов полягає в тому, що Бог віддав себе за нас. Він дає більше, ніж ми можемо сподіватися. І цією любов'ю Він любить нас вже і тепер. Дорогі сестри і браття, ми не можемо самостійно збагнути, скажімо так, ми не можемо збагнути Божу любов, аж поки не відкриємо своє серце, до якого Бог стукає. Вже багато років минуло з того часу, коли в одному місті жила вдова, в українському місті жила вдова, яка мала сина, син цей підростав. І це була єдина її надія і єдина втіха. Але син був дуже такий вундеркінд. Всім він цікавився і на диво найбільше цікавився хімією.
І ось він знайшов в інтернеті спосіб, як виготовити бомбу. І він почав це все робити. Він купив складники, все це поскладав, і йому вдалося, дорогі сестри і браття, зробити бомбу, але йому не вдалося цю бомбу втримати у своїх руках. От коли він її виготовляв, вона вибухла і рознесла, зруйнувала половину їхнього будинку. І цей один єдиний син загинув. І коли мама довідалася, то з нею стався нервовий зрив. Вона заледве пережила похорон, а потім після похорону вона перестала дбати про себе і зробилася на вигляд зовсім такою особою без визначеного місця проживання. Звичайно, що громада зібралася, відновили ту її хатину. Вона там жила, але вона не міняла одяг, вона не ходила до перукарні. І вона ходила так, блукала містом, і всі думали, що вона вже закінчилася. І як пізніше вона сама розповідала цю історію про себе, ходила вона по різних місцях, і на могилу ходила, і всюди, і часто заходила до церкви. Але одного разу вона затрималася у церкві довше, ніж звичайно. Вже від похорону і від тієї події минуло більше як 3 роки. І вона сиділа у храмі і молилася до Господа Бога, і, здавалося, нічого такого не відбулося. Ніхто їй нічого не сказав надзвичайного, ніхто її не потішав з інших людей. Вона просто молилася, і, як сказала вона, їй відкрилися очі, і вона зненацька збагнула, наскільки велика Божа любов до неї навіть в оцих обставинах. І навіть тоді, коли вона на Бога нарікала і була від нього далека. І навіть тоді, коли загинув її єдиний син. А Бог її ніколи не покинув. І виявляється, що і сина її не покинув навіть тоді, коли син так необачно відібрав собі життя. Не хотячи, але необачно. І для неї це стало зрозуміло.
І каже, вона настільки переповнила її Божа любов, що вона не могла витримати. Вона просто встала і пішла з церкви, але перше, що вона зробила, взяла новий одяг, пішла до перукарні і зробила з собою порядок. Люди, які її знали, думали, що їй ще гірше стало від цього. І коли вона їм пояснювала, вони не могли збагнути. Казали, ти говориш якісь неймовірні речі, так не буває. Але вона повернулася на роботу, вона почала дбати про хату, про себе, вона почала часто ходити до церкви, молитися. І ті люди, які її оточували, поволі почали до неї прилучатися і разом молитися, щоб вони почали теж розуміти поряд з нею глибину і ширину Божої любові. Що навіть у трагедії і у жорстокості Бог нас супроводжує і не покидає, тому що ось Він пережив і трагедію, і жорстокість на хресті, власне, для того, щоб бути поряд з нами у найважчих моментах нашого життя і нас повернути до життя, і то дарувати життя вічне. А потім оцей рух молитви Божої любові, він почав оформлятися в гуртки, і тепер по цілому світі є такі гуртки, які моляться і пропагують, нагадують людям про Божу любов, що Бог не покидає своїх улюблених ніколи, і навіть у важких обставинах життя, у трагедії, у житті, і, дорогі сестри і браття, у смерті не покидає Бог. І свято Серця Христового, воно, власне, нам нагадує про цю любов. І ось в оцей момент, коли ми зараз знаходимося у храмі, хтось має свої проблеми, можливо, якісь невирішені питання, не знає, що буде далі, в когось якісь хвороби, в когось, може, навіть і на смерть хвороби, я не знаю. А Бог в оцей момент кожного з нас, із наших домашніх, Він любить безмежною і безумовною любов'ю. І знак серця Христового це нам нагадує. Значить, ми покликані перед Богом не торгуватися: Боже, я тобі заповіді дам, я тобі одне, друге, третє виконую, а ти мені маєш дати те, що я хочу.
Ми з вами покликані бути щирими і відвертими, але найбільше навіть не стільки Бога полюбити, скільки довіритися Божій любові. Повірити, що Він нас любить не завтра чи післязавтра, а вже сьогодні. І саме це святій Марії Маргареті Алякок він об'явив ще наприкінці 17 століття. І оцей культ Божого серця і нагадування про Божу любов так тяжко пробивається до людських сердець, бо люди готові вірити в будь-що, але не готові вірити, що Бог нас супроводжує у важких обставинах нашого життя. Люди готові вірити в будь-що, у ворожбу, у присутність якихось духів, пороблення і все інше. От скажи, значить, вийде якась людина, особа, чоловік чи жінка, і зранку знайде щось там розлите чи якесь там пір'я перемотане, відразу починає, переживає, вірить, що то їй зараз пороблено, то відразу віра зроджується. Ми говоримо про Божу любов, та де не вірить, сумнівається, забуває про Божу любов. Постійно ходять сумні, постійно ходять якісь з-під лоба дивляться християни, забуваючи про Божу любов. І так, коли Марії Маргареті Алякок Ісус Христос об'явився, Він сказав, то треба вам трошечки зрозуміти, якою ціною, не тлінним золотом чи сріблом, а дорогоцінною кров'ю Христовою ми викуплені. Він за нас постраждав, щоби нас повернути до життя, щоби ми не впадали у відчай навіть тоді, коли смертні небезпеки на нас нападають. Тому що наше життя в Божих руках кожної хвилини, якщо ми йому довірилися і довірилися Божій любові, то навіть якщо нам станеться щось погане з людської точки зору, то все одно ми будемо переможцями. Подивіться, скільки тих людей, які за Христа віддали своє життя. Хіба вони втратили щось? Подивімося, скільки мучеників у нашій церкві. Хіба вони постраждали даремно? Та ні. Не дивлячись на те, що вони перейшли долиною смерті, вони вийшли переможцями. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми святкуємо це свято посередині важкої війни. І ось у цій війні, якщо ми відкриваємо своє серце для Господа Бога, ми побачимо Його поряд із нами. Залишаємося довше у храмі і молімося, та подібно до тієї жінки, і нам відкриється. Не ми так сильно любимо Бога, а Бог так сильно любить нас, що Він готовий себе самого віддати і вже віддав тільки для того, щоб ми жили і то осягнули вічне життя.
Нехай серце Христове огорне своєю любов'ю всіх нас. Воно вже огорнуло, але нехай ми відчуємо цю любов, щоби любов пережити у своїх серцях і понести, і так подібно до нашої головної сьогоднішньої героїні, стукати до інших людей і їм про це говорити, завжди нагадуючи, це наша проблема, що ми маємо навернутися, що ми маємо збагнути Божу любов, що ми маємо збагнути Боже Слово. І нехай кожен запитує, що я можу зробити більше для моєї віри. І тоді нічого нам не буде страшно, бо любов нищить всякий страх. Нехай сьогоднішнє свято буде для нас спонукою для подальших роздумів, щоб ми твердо трималися Божої любові серця Христового, щоб ми йшли у житті і іншим Його проповідували, а найбільше, щоб Божа ласка постійно нас підтримувала, а ми випромінювали радість і так, щоб виконували заповіт Христовий. А Він нам заповідав так, нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. І тоді справді ми здолаємо і ворога, і здолаємо те, що перемога прийде, і справедливий мир встановиться, і багато інших проблем ми подолаємо. Але тільки у цій пам'яті про безмежну і безумовну Божу любов, якою ми житимемо і іншим нестимемо, як добрі Божі діти, які сяють серед цього розбещеного світу. Слава Ісусу Христу!